In this place, your embrace created my space. Yeah, but you're breaking my space. I'm tired of your face. You're breaking my space. I so I love you, so I hate you.
Я студент, і мені важливо, щоб мої права не порушувались.
Я молода людина і хочу мати можливість для самореалізації.
Я активіст і хочу мати можливість обмінюватись досвідом.
Я патріот свого навчального закладу і хочу, щоб про нього знали поза його межами.
Я студент економічного факультету, і я хочу зробити його краще.
Я українка і хочу отримати знання високого рівня.
Приєднуйся до команди лідерів.
Зміни свій факультет.
Розвивайся разом зі студентською радою економічного факультету.
Майбутнє в твоїх руках!